Ну і найголовніше, чого була вся ця робота, підготовка. Це для заселення оцих малючків. Такі гарненькі. Завжди. Малеча є малеча. Так, ну це ж не все. Тут. Що тут у нас? Температура для контролю, пропойки. Термометр, гігрометр. Ну і ось так. Тут пелюшок цілий такий пиріг Наполеон многословички, щоб легше було міняти. Ну і допитливі курчата.